Привіт поціновувачам архітектури. Ми з вами в Одесі. І е, сьогодні пройдемося по Одесі, подивимося, які тут двері у нас є. Ось ми знаходимося на Олександровському проспекті. Тут така от кам'яниця шикарна з ліпниною. Я не знаю, як вони, звісно, приліпили це все діло на ракушняк. Тут ось видно, як облущується цей ракушнячок. От, і тут ось збереглися отакі офігенські двері. Взагалі, навіть ось тут якісь геть маленькі деталі. Ось тут швидше за все було більше решотки, зараз його затягнули цим склом. От зверху такий он є, ніби як герб з орлами, з змією. І отут от внизу дуже багато декоровані фільонки. Тут фриз є. Взагалі неймовірно, звісно. Ну і сам будинок класний. Завішаний балкончиками, правда. От, але ось тут навіть ось збереглися такі балкони. Так, у Одеси є такий теж крутий будинок, який під різними ракурсами по-різному виглядає. Ось так він виглядає з цього боку. А ось так він виглядає з цього боку. Називається будинок Стіна. Стоп. <laughs> Таке враження, що тупо у будинка одна стіна. Ось така от візуальна ілюзія. Насправді, я думаю, тут просто так була <laughs> поділена територія, от під кутом. От що йому довелося такий будинок зробити, і він сподівався, що тут буде продовження. Ну, його не було, тому от можна насолодитися таким видом. Знаходимося біля видатного будинка одеського, це дом Вікторова, який є представником архітектури неоготики. Збереглися шикарні двері. Бачимо з такою аркою з гострим верхом.
Тут зараз знаходиться якийсь хостел-хіпстел. <laughs> Тому якщо хочете пожити, то тут, мабуть, можна навіть пожити в цьому будинку. Ну і самі двері теж збереглися. Тут от двері, видно, вже так життя їх трохи побило. Тут ось всякі дирки для цих всіх ключних елементів, тобто замків. От, на жаль, тут ліхтар засвічує, але тут дуже класний масверк є. Так, а оце у мене є така підозра, що двері збереглися з оригінальної конструкції, бо їхнє різьблення нагадує вхідні двері. Нифіга собі. Блін, це так неймовірно. Тут видно, що це було скло. Тут його вже замазали фарбою. О, нарешті виключився цей ліхтар і можна цей масверк подивитися ззовні. Коротше, прикольно, що дуже багато збережених елементів є. Будинок старої біржі. Ось от в такому він стилі побудований. Це, до речі, одеський тролейбус такий красивий в лівреї поїхав. Вау! От збереглися такі двері шикарні. Видно, що це старі, бо там воно вже трохи дерево покоробило. Отут це теж трилисники є. І все воно в такому готичному стилі з арочками. Дуже прикольно, що дерево все збереглося. Такі от капітелі є тут. Розкошний палац Толстого. От, двері невідомо, чи збереглися старі, але ну, зроблені вони майстерньо і є підозра, що старі. Тут навіть є такі от металеві елементи, які <laughs> вже хтось стирив собі. От, і там теж он є металеві набиті елементи, які робили візерунок, але вже частина із них повідпадала. На вулиці Глюїкс чотирнадцять. От ми тут бачимо шикарні двері. Такі от з збереженим таким великим вікном, щоб світло було, коли заходиш.
І тут трохи далі. Ось видно, як вони різняться, ці двері. <laughs> Значить, є така підозра, що зроблені вони в різний час. Але теж є оці от віконця для того, щоб світло було. І знаходимося біля видатного будинку Фальцфейна. В Одесі, до речі, якось з дверима повезло. От, і тут навіть якщо не зберігають старі двері, то принаймні відновлюють їх от по старих лікалах. І як ми можемо тут от подивитися, от вони виглядають кльово, хоча є така підозра, що це двері вже нові, бо якось вони в дуже <laughs> хорошому стані. От, хоча, якщо тут придивитися, от тут є частини вже відновлені, тому, можливо, це прям оригінальні, от з такими от мідними ручками. От тут навіть є вхід, але далі вже з дзвіночком. Ну, а тут на Приморському бульварі п'ять є такий шикарний просто будинок. От тут, правда, трохи його вже йому погано. От, але що в цьому будинку цікаво, це, по-перше, оці колони, які <laughs> насправді мені чомусь страшно, що вони зараз упадуть. Взагалі колони на балкони пхать е, так собі. От. Ну і, звісно, оці от е, напівзбережені двері, тут видно, що зверху вже все пропало. От, але отут ця частина збереглася. Тут, правда, мабуть, скло було, а не дошка. От, і можна їх якось відновити красивенько. Отак от. Отут на Пушкінській сорок два бачимо, ось такий от був пройом дверей з двома вікнами, з таким красивим різним карнизом. І, на жаль, внизу вже двері не збереглися, вставили якусь залізну фігню. Так, Пушкінська тридцять вісім. Тут от збережений такий екземпляр дверей. Видно, вже дерев'яні елементи не всі живі, тут ось відбитий, але двері от майже повністю збережені, що дуже круто. І навіть металічна їх частина Можливо, оригінально, можливо, ні. Ну, судячи з того, що тут ось повідламувалися елементи, то, мабуть, таке оригінальне. Взагалі класно, коли є такі от повністю збережені двері, навіть якщо в сусідньому будинку двері вже на метал замінені, то по таких от дверях можна принаймні визначити приблизно, який був стиль дверей у сусідніх будинках. Це чайорозвісна фабрика. тисяча вісімсот дев'яносто другий рік, там навіть є дата написана. Збереглися ворота. От ворота взагалі шикарні. Насправді таке велике металеве чи, я не знаю, може бронзове, мабуть, металеве полотно. І не замінене, причому я думаю, що тут раніше в радянський час використовували як теж якась промисловість, бо тут от видно, що є якесь хіміко-фармацевтичне підприємство «Біостимулятор», чому вони не замінили ці ворота, дивно, і, ну, на щастя, не замінили. От, бо можемо побачити, як воно виглядало раніше. Тут, швидше за все, був е, герб. Е, мабуть, таки тут був герб Радянського Союзу, серп і молот, і його потім виламали. І з цього можемо припустити, що, мабуть, ці двері не такі старі. Там от зверху видно теж решітка, можливо, з часів ще чайофасувальної фабрики. Так, на вулиці Буніна три збереглися двері. Отак от вони виглядають. Не дуже багатий декор, але от сама висота вражає. Тут таки метрів п'ять, мабуть, двері. Тут ось таке вікно, яке освітлювало всередині. Що цікаво, що е, з іншого боку Буніна три от збереглися такі ж самі двері, але тут видно інша, інша решітка. От, і вони трохи в гіршому стані. Тут уже видно водою роз'їло. Решітка вже така варена. Тут ось такий ось декоративний елемент зберігся. Ще круто. Ну, такі катюньки бігають.
Так, тут можна зайти, мабуть, тут якийсь офіс працює. Можемо глянути, як ці зсередини зроблені. Тут є така защолка, і можна вікно відкрити. Отак от виявляється, да? Бачите, це таке віконце, яке відкривається і закривається. Не поламати. Тут, мабуть, були ще одні двері. І далі вже йдуть приміщення. Зараз подивимося на сходи. От ось оригінальний вигляд е, балясин. І я підозрюю, що такий же самий мав би бути на дверях. Що якщо вони замовляли все-таки будівництво і металеві конструкції в одній фірмі, то на двері вони теж мали такий же самий декор. Так от прикольно він загинається. От балясини вже не всі живі. Отак от. Біля будинку е, сільського банку, який будувався в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. От вхідні двері от такої от висоти теж збережені з цими старовинними металічними частинами, з це такою кружляшком. Це ось старий, а це ось, видно, відпав, а тут новий такий наліпили. Взагалі дуже круто, дуже багато всього збереглося. Так, вулиця Маразліївська, шістнадцять. От теж збережені шикарні двері. От з таким от красивою фільонкою, різьбою. От, і окрім того, ще такий класний маркіз з колонами зберігся. Вже перекриття замінене жестяне, а колони от ще старі. От інколи навіть всередині під'їздів ось позберігалися такі старовинні двері. Тут ще ось збережені теж балясини з такими от квіточками шикарними. І е, плитка збережена теж. Ну, і ось тут самі двері. Вони А ось тут теж видно, що можна відкрити. Хоп. Ні, не можна відкрити, тут уже забито. Але сам конструкція збереглася. Ось такі от двері у самого будинка збереглися класні. Тут ще прикольно в таких от проїздах в дворики можна зустріти такі от старовинні двері. Видно, що тут ці двері трохи вже по-різному зроблені. Тут ось такий конус був, тут його немає. Але загалом двері отак от збережені. Буніна двадцять вісім. Ми на вулиці Ланжеронівській, п'ятнадцять. Ось тут знаходиться такий шикарний неоготичний будинок. Привертають увагу оці от двері. От вони зроблені теж в такому неоготичному вигляді, з такими стріловидними арками. Тут видно, що навіть на дверях зробили такий ніби як архівольтик. Сама, сам метал клепаний, тобто старий. Тут бачимо оці трилисники. Там зверху теж трилисник, але він такий трохи вже підігнутий. Трилисник. І от повністю збережена. Повністю збережені двері. Тут ось внизу відвалилося кусок, і його так на ом, дріт якийсь <laughs> прив'язали, щоб він не відпадав. От можна подивитися, що там всередині. Ага, закрито. От є ще внутрішні двері, які зроблені трохи вже в іншому дизайні. На вулиці Катерининський будинок ар-нуво з такими шикарними барельєфами. І отут от збереглися теж двері. От, з такими, такими клепаними елементами, таким доволі простим декором. Це, мабуть, якась мідь. От, і така дуже часто заклепки. Тут є така красива гравіровка із квіточок. А зверху там дерев'яна секція. Так, тут уже вечоріє, дверей не видно. От, бажаю вам е, гарних архітектурних знахідок. Приїжджайте в Одесу. Дивіться, тут дуже красиво. До побачення.